Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я протоієрей Володимир Давид з вами проведу ці хвилини задля того, щоб прочитати апостольський уривок з апостольських послань, а саме це послання від апостола Павла до Галатів. І сьогодні ми з вами читаємо п'яту главу, дочитуємо її практично, ну не до самого кінця, але основну частину. Саме ми користуємось богослужбовими вказівками, які определяють, яке, коли читати, який коли читати уривок. От. І давайте, а, перед тим, як почнемо, я хочу вам традиційно нагадати, що у нас триває волонтерський збір «Зігріємо захисника», де ми збираємо кошти на хімічні грілки для наших воїнів, які захищають наші, нашу з вами землю, нашу країну, наші домівки і наші сім'ї. І ми вже перейшли половину, більшу половину вже зібрали, ще залишилось трішки якби піднажати і, завершивши, зробимо закупівлю та передамо військовослужбовцям на схід цю допомогу таку маленьку, але я думаю, що, як кажуть, з миру по нитці, бідному на сорочку. От, так що робімо справу милосердя і закидуйте на монобанку. Посилання на монобанку вказане на початку опису до нашого відео перед текстом священного писання, яке ми сьогодні з вами розглядаємо, уривку, саме йде посилання на банку. От. <clears throat> І так, як я сказав вже, сьогодні це п'ята глава. От е, розпочнемо. Браття, якщо я досі проповідую обрізання, то чому мене досі гонять? Тоді не було би спокуси хреста, краще було б, якби були відрізані... Ага. Краще було б, якби були відрізані ті, що підбурюють вас. А, апостол Павло, якби знов продовжується оця тема обрізання, тобто потріб, актуальність питання, то потрібно обрізуватись християнам чи не потрібно? І от апостол Павло каже, що якби я досі проповідував обрізання, то, в принципі, і апостол же Павло свого часу, будучи фарисеєм, послідовником і учнем фарисеїв, будучи гонителем християн, він е, дійсно проповідував, іншими словами, можна сказати, що він проповідував обрізання.
І він каже, якщо я досі проповідую, то чому мене гонять? Адже іудеї, які колись були його друзями, фарисеї, з якими він разом гнав християн, тепер стали, він став для них ворогом. І він каже, якби я проповідував обрізання, то, то чому, то якби, як, як це е, інакше сказати, якщо я ще досі проповідую це обрізання, то мене б не гнали. А ви бачите, що мене гонять. То чому мене досі гонять? І каже, тоді б не було би спокуси хреста, то бо я би проповідував далі закон Мойсеїв, іудаїзм, і все було б добре в мене. І ви б мене слухали б, теж йшли б за мною, теж виконували б закон, ставали б там язичники, ставали б іудеями, і на цьому все було б добре. І не було б ніякої спокуси хреста. Перепрошую з інтернетом. Перепрошую з інтернетом. Вірніше, тут, напевно, не стільки з інтернетом, скільки з телефоном проблема. Так от, якби апостол Павло далі проповідував юдаїзм, то, в принципі, не було б ніякої спокуси, ніяких би переслідувань і не було б спокуси хреста. Саме тут перекликається з іншими його словами, що Христос, і якби віра в Ісуса Христа, вона являється для іудеїв і елінів і спокусою, і соблазном. Для елінів соблазн, для, для іудеїв спокуса. От. І тут знову якби ця ж сама фраза звучить частково. І далі каже, краще було б, якби були відрізані ті, що підбурюють вас. А, підбурюють на що? Підбурюють виконувати закон Мойсеїв, долучатися до закону і, звісно, починаючи з моменту обрізання. І тут гра слів, якби він починає з репліки про обрізання, тобто, да, якби я досі проповідував обрізання. І тут підводить до того, то краще б відсі... ну, тобто, як обрізання – це відсічення крайньої плоті, так і тут він каже, краще бути їм відсіченим ті, хто вас ведуть в оману. Тобто, ну, така е, паралельна гра слів. Бо ви, браття, до свободи покликані, тільки щоб свобода ваша не стала приводом для догоджання плоті, але з любов'ю служіть один. Це ярмо, як тільки те, що інколи в Христі вона покла... не від Христа, не вседозволеність, а свобода від гріха, тому що гріх дійсно поневолює і вбиває людину. А якщо ми е, обираємо бути під тими зобов'язаннями, е, які вимагає перебування з Христом, з Богом, то ми звільняємось від гріха і о, отримуємо благодать і, ну, свободу в певній мірі, але саме ми в майбутньому отримуємо стан блаженства. Але це не вседозволеність. Так, вибачте, тут у нас прийшли. А, знову у нас заблокувати. А зараз теж зависли відео, бо в мене, в принципі, ніби є.
Ну, відпишіться, будь ласка. Так, тобто от про таку свободу говорить апостол Павло, і він робить але, що свобода, щоб ця свобода не стала, ще раз давайте, не стала приводом для догоджання плоті. Тому що, ну дійсно, якщо все розуміти свободу як вседозволеність, то от вона, ми тоді починаємо служити своїй плоті, служити своїм забага, ну, забаганкам своєї плоті, свого тіла і тому подібне, своїм пристрастям. Христос же, апостол Павло, говорить саме про свободу, яка реалізується в, в служінні з любов'ю один одному. Бачите, тобто свобода, яка реалізується за євангельськими принципами. Любов до Бога, любов до ближнього. В цьому вся суть. От. Через це, в принципі, ми, ну, от просто інколи, я от пам'ятаю свого часу, навіть і я задавався там питанням, а чого, чого свобода, коли у нас є певні обмеження у християн, да? Ну, все ж таки, в християнстві ми не можемо робити певні гріхи. То це ж не свобода, по, по, по суті, нам щось забороняється. Або, наприклад, як можна розуміти свободу у Христі, коли у нас є, наприклад, ті ж самі пости, які нас обмежують. Але правильне розуміння свободи – це не саме ем, обмеження за власним бажанням заради Христа і з Христом. Але це свобода не є, свобода у Христі, це не є вседозволеність. Це найголовніша річ, тому що вседозволеність приводить до залежності. В будь-якому випадку. Людина е, створена так, таким, ну, це таке, <laughs> таке створіння Боже, яке, долучившись гріху, вже не може протистояти гріху повністю сама. Може спробувати, намагатися, але нема людини, яка не згрішить. Тобто рано чи пізно будь-який праведник все одно грішить. От. І через це а, свобода, а, або, вірніше, вседозволеність, вона дорівнює поневоленню гріху в будь-якому випадку. Ну, тобто рано чи пізно людина підпадає під, під, е, впаде в пристрасті і підкориться їм, і буде ними поневолена, скручена, пристрасті будуть її донімати, е, з'їдати заживо, точити, як от кажуть, де черв невмирущий пожирає людину. От. Тобто це вже те, як мучає людину пристрасть, от візьмімо так, такий яскравий приклад, як алкоголізм, то, в принципі, людина мучиться, вона, вона хоче випити, як там, там труби горять чи ще щось, але це, ну, як такі фрази звучать, але е, це такий не або як ломка у наркомана, тобто ця пристрасть їх мучить, але ви розумієте, що це тільки відголоски тих мук, які е, тої пристрасті, як вона мучить тут на землі, Це тільки відголоски того, як ця ж сама пристрасть буде людину мучити в пеклі. Через це саме мучити не тому, що людину треба покарати і, і якось будуть там мучити, ні. А саме в тому плані, що якщо, наприклад, той же е- п'яничка може собі там десь нашкребти і десь там хильнути, і на деякий короткий час задовільнити свою пристрасть, то в потойбіччі, в пеклі можливості ре... задобрити свою пристрасть, хоч на короткий час, уже можливості не буде. Тобто вона буде точити, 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 а, а ніяк ти її не зможеш вгамувати. От. От це, це те, що, до чого приводить вседозволеність, свобода від усього. Тобто рано чи пізно людина не зможе бути свободною ні, ні від кого. І Христос про це ж говорив, коли приводив душу, при притчу, де говорилось про душу як світлицю, яка виметена, вичищена від пристрасті, але якщо в ній не буде до, ну, добрих справ, не буде духа, не буде Дух Божий перебувати, то при пристрасті, тобто той біс прийде назад і приведе ще своїх інших друзів. Тобто, колись я пам'ятаю, фраза прочитав, що душа – це сосуд, який не терпить вакууму. Тобто посудина, яка не, не може бути в вакуумі. Або добро в ній перебуває, або зло, або Дух Святий, або пристрасті. От. Через це от, і апостол Павло каже, що от саме свобода не, не привод догоджання плоті, що, якби, що хочу, те роблю, що як хочу, так і догоджаю. Ні. Але з любов'ю служіння один одному саме. Зростання в добрих справах, і це якраз ті скарби, які не може ніхто знищити і які є запорукою Царства Небесного. Так. Бо весь закон в одному слові міститься: любитимеш ближнього твого, як самого себе. Бачите, про, про що ми з вами й говоримо і про що сказав Ісус Христос. По суті, Ісус Христос в Євангелії про то й казав, і апостол Павло зараз це якби цитує Христа за великим рахунком. Коли ж ви один одного гризете і пожираєте, стережіться, щоб ви не знищили один одного. Бачите, тут апостол Павло переходить трішки до, ну, якби зводить центр уваги з, там, з цих питань викона... дотримання закону чи недотримання віри, а переходить до закону. Якщо, наприклад, ті іудео-християни, які нав'язували іншим дотримання закону Мойсеєвого, то от апостол Павло каже, весь закон, який ви намагаєтесь, щоб е, намагаєтесь довести свою думку і інших примусити виконувати закон Мойсеїв, то він, якщо ми відкинемо обрізання, дотримання там цього кашруту закону, можна, яку їжу можна їсти, яку не можна, чистих, нечистих тварин і тому подібних речей, якщо все це відкинути, то закон зводиться до любові до ближнього як самого себе.
А значить, все те інше – це зайве. Ви навіть виконуючи закон Мойсеїв, маєте розуміти, що ви маєте мати любов один до одного. А що у вас відбувається? Він таки каже, аж коли ви один на одного, один одного гризете і пожираєте. Е, стережіться, щоб ви не знищили один одного. Тобто ми розуміємо, що між цими проповідниками починаються сварки, склоки, християни, які починають з язичників, які приймають думку цих неправдивих учителів, так, які нав'язують закон Мойсеїв, християни починають сваритися з тими християнами, які кажуть, ні, ми закон Мойсеїв не будемо виконувати, ми не будемо обрізуватись, ми не будемо дотримуватись іудейських свят і звичаїв, тому що ми прийняли Христа, ми не, при... ми не збирались приймати юдаїзм. І починаються сварки. Апостол Павло й каже, от ви, по-перше, закон зводиться, який одна з сторін дуже нав'язує іншій, зводиться до любові. А де ця любов, коли між вами гризня і сварки? О. Кажу вам, живіть духом і не будете виконувати бажань плоті, бо плоть бажає того, що супротивне духові, а дух того, що супротивне плоті. Вони одне одному противляться, тому ви роби, тому й ви робите не те, чого хотіли б. А, ну, тут якби заклик дійсно до того, що жити не по плоті, а по духу. Це те, що стосується, навіть тут можемо можем і не а, брати до уваги навіть закон, от просто розгляд апостола Павла, тема закону і віри, закону Мойсея, дотримання закону Мойсея і віри. І тут просто можна виділити саму цю тему. Дійсно, що людина, яка живе по духу, тобто піклується про своє духовне життя, про чистоту своєї душі, вона прагне до, добре, ну, до духовних справ, добрих справ. А якщо людина по плоті, то вона плоть, вона противиться духу. Плоть не дає можливості людині, а, потреби плоті перебивають потреби духу. І якщо людина починає служити своїй плоті, вона повністю за, за, в будь-якому випадку, рано чи пізно, чим більше людина служить плоті, тим більше вона занедбає свою, занедбає свій духовний стан. Це теж якби такі, ну як от, що душа не терпить, от посудина душі не терпить вакууму, от, як це духовний закон, це е, аксіома, так і от, в принципі, це, це поняття те, що якщо ми приділяємо увазі, е, увагу тілесному свому, занедбується духовне. Чим більше тілесному, тим менше часу е, духовному. Те ж саме, да, як не можна служити Богові і мамоні. В принципі, це найінший інший спектр, але суть та ж. От.
Хоча, бачите, от апостол Павло і каже, що живіть по духу, щоб не робити діла, діла плоті, ну, тобто плотські, не служити земному, плотському. Якби тут дещо така дуже умовна, але дихотомія виходить, що духовне добре, а плотське погане. Хоча, бачите, тут плотське розуміється не як те, що наша плоть погана, і наше тіло, треба його позбутися. Це, це якраз е, така крайність дихотомії, і яку вже там використовували агностики, які е, там, наприклад, е, ні, не вірніше, не агностики, а агностичні е, е, віровч, віровчення, які е, ставились до тіла як до, ну, до чогось поганого. Те, що е, поневолює душу, і треба звільнитись від тіла і тому подібне. Е, так от, апостол Павло в даному випадку не принижує роль тіла, а він, ми маємо розуміти, що він говорить про тілесні справи як справі, справи пристрасні, те, що, ну, кол, те, що робить тіло, возводить над духом. Тобто тіло починає панувати над духом, потреби тіла. Коли ми починаємо цими потребами керуватися і ставити їх на очільне, на чільне місце. А ієрархія в людині все ж таки духовне має бути. Душа має головувати над тілом, а не тіло над душею. От саме мова про це, а не якесь негативне відношення до тіла. Ні, саме у апостола Павла, Павла ми і на днях з вами читали, зустрічались, про що це глиняна посудина, яку треба берегти, вона дуже крихка, наше тіло. Але нема відношення негативного такого, знаєте, ну, що, що тіло треба позбутися, це все зло і тому подібне. Ні-ні, такого немає. От. Угу. Тому ви робите не те, чого хотіли. Якщо ж дух вас водить, то ви не під законом. Тобто, знову ж таки, закон це більше відноситься до стримування а, існування нашого тіла, да, нашої плоті. Тобто, стримування оцього всього, що нас робить земними. Це була роль закону. Але коли до нас прийшов дух, то ми вже живемо духовними законами і приділяємо увагу нашій душі. Раніше це було, ну, умовно кажучи, недоступно людству. Тому що Дух Святий зійшов після, от, а, після Вознесіння Ісуса Христа, Його Воскресіння і Вознесіння. Після Його пришестя на цю землю, так, візьмемо так, узагальнимо. Ой, а, так от, саме тоді Дух став доступним людям, він зійшов. А до того був закон, який був дійсно е, людину так трішки е, стримував від е, плотського життя, від е, падіння в повністю, в повністю плотське життя, отак я б сказав. От.
Якщо ж дух вас водить, то ви не під законом. Тобто закон уже не потрібний. Знову ж таки, ми повертаємось до тої теми, де апостол Павло буквально позавчора і вчора проговорювали, говорить про закон як вихователь, який водить, поки душа маленька. Але коли людина стала духовною, вона виросла, уже, до духо, уже в, духовно виросла, закон уже не потрібний. Уже Дух Святий водить людину. Людину, і Дух Святий в ній перебуває, і закон не потрібний. <clears throat> Виконання закону Мойсеєвого. Це якраз, знову ж таки, хочу нагадати, що викона... е, е, анулювання апостолом Павлом дотримання закону Мойсеєвого – це не є скасування заповідей Божих. Це є скасування тих норм життя релігійного і громадського, і соціального життя іудейського народу, який ці норми викладалися в Старому Завіті. От. <clears throat> Для юдейського народу, щоб вони могли існувати. От. Далі, е- і, і апостол Павло якраз говорить про діла плоті. От завершується сьогоднішній, сьогоднішній уривок саме цими моментами. Тобто він каже, от, що ділами плоті, плоті не мож, не треба керуватися, треба духовно жити. І він каже, а, а як же знати, де духовні справи, то діла плоті. Знову ж таки, якщо те, те, про що ми тільки що сказали, що закон це не є тільки, ну, якби щось погане, яке скасовується, а, і не треба нічого там з Старого Завіту, знаєте, можна там Старий Завіт взяти і спалити. Ну, тому що все, закон же ні, закон Мойсеїв – це саме оці ну, обмеження і дійсно, ну, закон іудейського народу, за, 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 збірка законів і тлумачень, дійсно, там, то Мішни, Талмуди, книги, які вже написали далі там е- равини. От. І, а що ж таке діла плоті, якими не, за якими не треба слід, слідувати? Діла плоті явні – це перелюб, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, суперечки, розбрат, розділення, заздрощі, убивство, пияцтво, безчинство, тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, які чинять таке, Царство Боже не успадкують. І от дуже, знаєте, дуже часто кажуть, от блудники, що блуд такий страшний гріх. Ну просто, що це там просто дуже страшний гріх. І блудники кажуть, і посилаються на апостола Павла. Блудники Царства Божого не наслідують. Все, зблудив там, чи живуть не, якби там, не вінчені, не одружені, гражданським браком, все, блудники і тому подібне. А от, да, це погано, безумовно, треба якби е, стосунки сімейні якось оформлювати, навіть хоча б, якщо не вінчатися, то як мінімум їх оформити в, державну, в державних рамках. Це вже визнає, церквою признається як законний шлюб, а не як просто сожительство.
Але от про, просто от про блуд завжди так кричать і наголошують, але от ви зверніть увагу, заздрість. Просто позаздрити комусь, і ти вже теж не отримаєш, як і той блудник, який там зрадив, або там а, просто жив, е, живе з ким хоче, і тим не менше, як той, так і інший просто позаздрить. Він теж не наслідує Царство Небесне. Що, що, що ще? Із такого, знаєте, то, що відбувається на, ну, отут кожен в твоєму житті, ну, дуже часто. Заздрість, гнів, суперечки, розбрат, розділення, заздрощі. А, ну, заздрощі я вже сказав. А, заздрість і заздрощі, бачите? А, це все отакі наші буденні гріхи, в які ми можемо дійсно позаздрити, можемо з кимось посваритися. Всі ці гріхи рівноцінні тому блуду, який, на який ми завжди кажемо, о, блудні гріхи – це страшні гріхи. Але оці інші, які нас переслідують щодня, вони також прирікають нас до того, що ми можемо Царство Боже не, не унаслідувати. Тобто це все відводить нас від Бога, полишає нас благодаті Божої. Завдяки жертві Ісуса Христа, да, дійсно, ми можемо отримати прощення через покаяння. Господь простить нас. Але якщо ми не каємось, то, в принципі, шансів потрапити в Царство Небесне у нас ноль, зеро. От. <clears throat> На цьому це все. Іван, апостольське сьогодні читання ми завершуємо. Перед тим, як перейду до чату, хочу нагадати вам про ще раз, ну, про наш збір «Зігріємо захисника», збір на монобанку, на хімічні грілки нашим захисникам. А також прошу вас підтримати наш YouTube канал, наш, наш проект підписками, коментарями, поширенням в соціальних мережах відео та вашими вподобайками, звісно ж. Також ви можете стати на YouTube спонсором, оформивши спонсорську підтримку. От. І перейдемо до нашого чату, давайте. Так, відео зависло, да, то в мене були проблеми з цим, з інтернетом, що відпадав. О, то Wi-Fi, то мобільний, коротше, таке. А, так, Тетяна все, Хилько, все добре. Хай. Андрій, дякую за, за пояснення та коментарі вчення апостола Павла. Нехай Господь допомагає. Спасибі е, за коментар. Так, Марія Мартинюк. Слава Богу, в посланні описується ставлення християн до Бога. Апостол Павло – людина, яка добре знала закон Мойсея і яка прийняла Христа, проповідувала новий заповіт. Так, все вірно, <laughs> ви написали. А, це апостол Павло не просто знав закон, він був законником, грубо кажучи. Він е, в інших, ну, в своїх посланнях, е, десь, я зараз не згадаю, згадує про те, що він був учнем е, Гамаліїла. Це один на той час самий такий знаменитий равин, який мав свою школу, учнів, і він їх повчав. Справа в тому, щоб стати фарисеєм, будь-яка людина, яка хотіла бути фарисеєм, вона мала пройти, долуч, бути в школі якогось знаменитого равина, проповідника, фарисея. І, і декілька років навчатися біля цієї людини, і потім вже, я там не знаю, навряд чи там якісь були екзамени, але, напевно, равин потім якби досліджував, і спитував знання учня і казав, що да, ти вже достойний того, щоб піти і далі теж проповідувати, і відпускав. Ну, якось, як от були античні школи, так і в іудаїзмі теж були такі от свої школи. Були школи Гілеля, Шамая. Пам'ятаєте, ми з вами, коли Євангеліє розглядали, то були школи фарисейські, знаменитих равинів теж Гілеля і Шамая. І, е, Шамая це був такі, школа така категорична, дуже строга, е, де, де тлумачились дуже так ортодоксально е, заповіді і закон Мойсеїв, той же, про який ми сьогодні говорили. А Гілель це була така ліберальна школа, де казали, ну, наприклад, того ж, той же момент, коли, коли дозволяється розлучитися чоловікові з дружиною. От Шамая стверджували, що тільки е, перелюб, а Гілель, наприклад, говорив, що якщо там одна з причин, що жінка стала неприємною чоловікові, то Шамая, що неприємною через те, що вона зрадила чоловікові, а Гілель казав, ну це Шамая, а Гілель казав, що е, ну, подала холодним суп. Все, вона неприємна, може з нею розлучитися. Ну, бачите, такі е, крайнощі. А от ще була школа Гамаліїла, це такий дійсно проповідник, і от апостол Павло, він був одним з його учнів. Тобто він був, йшов конкретно на те, щоб стати фарисеєм, бути законником, і дійсно, так як ви і написали, він дуже добре знав Писання. Досконало, я б сказав. Тим більше, якщо ми так спостерігаємо на особи... за особистістю апостола Павла, то він був талановитий учень з великими задатками саме проповідника, і голова в нього дуже добре <laughs> соображала. От. Дуже розумною, освіченою людиною був. Хоча, бачите, я не пам'ятаю, в Коринфян, здається, в другому посланні він говорить, говорить про те, що де він, де він наголошує, про що він не дуже хороший проповідник. Ну, тобто щось йому не подобалось в собі, що він все-таки не вважав себе великим ритором. Так, він знав, що він проповідує істину, а по, ну, християнське віровчення, вчення в Ісуса Христа, що в нього, за ним ідуть багато людей, що він багатьох народив, тобто для багатьох став батьком, а вони йому стали дітьми, тобто він дійсно заснував дуже багато християнських громад. Це не віднімеш, але, бачите, в своїх риторських саме здібностях, саме от в такому класичному розумінні риторства, то от він сумнівався, казав, що я там не, не сильно великий ритор. Але дуже був розумний, освіченою і харизматичною людиною, що і дало результати. От. А так, тоді, дивлюсь, у нас більш питань не було, але були коментарі. Будемо тоді закінчувати нашу зустріч сьогоднішню. Хай Господь вас благословляє та оберігає мирної та тихої ночі. Радий був з вами поспілку... зустрітися, поспілкуватися. Отже, до зустрічі завтра. Дасть Бог, зустрінемось і далі будемо продовжувати. Завтра це вже буде шоста глава, фрагмент шостої глави. Так що до зустрічі, до побачення. Боже, бережи.